Який е, відкриє нам певні аспекти інформатики матеріалів. Будь ласка.
Дякую, пане Олексію. Чи чути мене добре і чи видно мою презентацію? Скажіть, будь ласка.
І чути, і добре, і всі уважно вас слухають.
Добре. Дякую, що представили. Напевно, я трошечки зміщу акцент на те, що доповідач – це ще й завідувач відділу прикладної математики та обчислювального експерименту в матеріалознавстві, і, відповідно, наш фокус якраз на тому, як, як ми можемо використати обчислювальні методи або як ми можемо використати комп'ютери для того, щоб пришвидшити, спростити роботу, яку, ну, декілька доповідачів до цього, Марина Сергіївна остання, хто розповідала технологічні аспекти. Звичайно, що для того, щоб створити щось нове, можна підійти в декілька способів, можна зробити колосальну експериментальну роботу, перевіряючи різні гіпотези і варіанти, але можна спробувати поставити на службу матеріалознавства і сучасні досягнення в напрямку комп'ютерної техніки і програмного забезпечення, відповідно. І ось інформатика матеріалів – це якраз такий, напевно, загальний термін, який і характеризує ці зусилля. Загалом в світі дуже поширений метод обчислювальне матеріалознавство, так зване, тому що, ну, принаймні раніше відомо як обчислювальне матеріалознавство, підхід. Він, обчислювальне матеріалознавство продовжує бути такою широкою галуззю, де застосовуються дуже різні методи, починаючи від квантово-хімічних розрахунків і закінчуючи макроскопічними моделями, методами скінченних елементів, Монте-Карло моделюваннями, молекулярні динаміки і, і інші методи, охопити весь інструментарій, весь спектр того, що можна зробити, як можна використати комп'ютери на службі, на, на службу, на користь матеріалознавству, звичайно, в одній короткій доповіді було б надто складно, тому фокус сьогодні якраз на те, що, ну, умовно називають інформатикою матеріалів, хоча Вузьке значення цього слова – це використання в першу чергу даних для створення комп'ютерних моделей, накопичених даних для створення комп'ютерних моделей, так званий data-driven approach до, до моделювання. Але е, джерела е, і походження цих даних можуть бути е, різними, вони можуть бути зібрані з експерименту, вони можуть бути отримані в промисловості, е, але разом з тим вони можуть бути е, згенеровані шляхом застосування, ну, таких найбільш, напевно, базових е, е, фізичних підходів, як е, квантово-механічні дослідження. І от в своїй сьогодні розповіді я хотів би якраз зосередитись дещо саме на, на застосуванні квантово-механічних підходів і як можна розширити квантово-механічні підходи для того, щоб з високою точністю і з високою точністю прогнозувати властивості матеріалів. Отже, з чим ми маємо справу? Марина Сергіївна у попередній доповіді своїй згадала про матеріалознавчий трикутник, в якому був матеріал, так, техн-, властивості та технологія. Тут от дещо більш на, на слайді можна побачити дещо більш фундаментальний аналог цього трикутника, де ми говоримо спочатку про склад, структуру та властивості. Він, мені здається, дозволяє досить добре поілюструвати проблематику того, з чим ми, з чим нам доводиться працювати, а також ну, таку якусь певну світлу мрію. Я зараз її пізніше трошки покажу, після того, як ми обговоримо, обговоримо те, що бачимо тут. Приклад дуже простий цього такого трикутника склад, структура та властивості. Надзвичайно простий. Так, атоми одного хімічного елемента карбону. Так, все, що входить до складу певного матеріалу, це лише атоми одного хімічного елемента карбону. Е, вони при цьому можуть е, утворювати щонайменше дві структури. Ми зараз дивимося тільки на два типи структури, не зачіпаючи, наприклад, наноструктурований карбон. Тут ми маємо графіт, який в нижній лівій частині е, слайду, і алмаз, який в верхній лівій частині слайду, їх атомна е, будова подана. Тобто один хімічний елемент вже утворює дві структури. І якщо ми подивимось на властивості цих е, окремих кристалічних е, е, форм е, карбону, то вони будуть просто кардинально відмінними, кардинально різними.
Е, Алмаз твердий, е, найбільш тверда природня речовина на планеті, і, відповідно, матеріал е, з цієї речовини. Е, Натомість графіт е, м'який, ламінарний, легко піддається обробці, може, ну, бачите, тут вістря олівця подано, тому що він легко стирається навіть об папір, залишаючись на папері, що, звичайно, з алмазом все зовсім по-іншому. І е, цей простий приклад, він ілюструє одну дуже важливу ідею. Е, залежно від того, що, е, який ми маємо склад, і як е, з точки зору окремих елементів, які входять до складу хімічних речовин, які утворюють матеріали, і як ці атоми поєднані між собою, ми можемо отримати ну, дуже, дуже різні властивості. Тобто ми б хотіли, та світла мрія, про яку я почав говорити спочатку, ми б хотіли мати можливість поєднувати їх так, щоб відразу отримати властивості, які нам потрібні для в певному конкретному застосуванні. На жаль, ми не можемо оперувати фізи- фізичній реальності, або наші, ну, не можемо оперувати окремими атомами, або наші можливості дуже обмежені. Оце є мультик такий «Хлопчик і його атом», можна на Ютубі подивитись, це е, е, якраз е, продукт оперування, ну, можна сказати, окремими атомами, тому що тут насправді мол-, з молекул С О атомним силовим мікроскопом складені такі картинки, кадри, з яких створений мультик. І це одне з найскладніших, що ми змогли зробити, оперуючи от на рівні окремих атомів. А загалом ми використовуємо певні хімічні речовини, ми їх якось перетворюємо або хімічно, або фізично, і, і з них отримуємо, ну, от, е, в кращому випадку те, що хотіли б, е, в гіршому близьке до того, що хотіли б, і використовуємо далі в якості матеріалу. Маємо, е, хотіли б отакий універсальний комп'ютер, ой, комп'ютер, конструктор Лего, маємо такий от непоганий, але досить примітивний е, дерев'яний е, конструктор. Але е, якщо е, ну, от глянути уважно, то, в принципі, е, набір, набір для конструювання, він у нас присутній, у нас немає методів е, оперування ним. Тобто е, в нас є ціла періодична система, наповнена е, хіміч, е, хімічними елементами і, відповідно, їхніми атомами, які володіють тими чи іншими властивостями. Е, Завдання тільки знайти спосіб, як ними оперувати. Так? Частина з них доступна досить, до досить простого оперування, і це та область, в якій ми працюємо і в експериментальному матеріалознавстві. Частина поки що взагалі недоступна, бо дуже недовго живуть. В будь-якому разі кількість чи варіативність, чи можливість досліджувати дуже-дуже велика. Що ж, і не обов'язково доступна в експерименті, але може доступ, бути доступна в комп'ютері. Тому найпростіший і найбільш логічний шлях – це ми використовуємо комп'ютери, використовуємо інформатику матеріалів, робимо моделювання властивостей залежно від певного поєднання кількості атом, пев, атомів певних хімічних елементів і їхньої, їхнього взаємного розміщення, тобто структури. Також звідти ж в комп'ютері можна орієнтовно дослідити умови синтезу, а тоді вже переходимо до експерименту і намагаємося отримати те, що, те, що, що було спрогнозовано. Найбільш, напевно, точним і найбільш поширеним методом до даного часу залишається так звана квантова механіка або першопринципні методи розрахунку. Вони не потребують жодних експериментальних даних, тільки знання про те, які атоми, атоми яких хімічних елементів, скільки, ну і бажано хоча б як ми, як ми хотіли б перевірити, як, яка, яку структуру вони утворюють. Це все, що нам потрібно, і ми можемо вже робити дуже достовірні передбачення. Але проблема з квантовою механікою полягає в тому, що потрібно вирішення рівняння Шрьодінгера для багатьох тіл, і точно це зробити неможливо для практичних систем. Тому широкого вжитку набула так звана теорія функціоналу електронної густини, яка використовує ряд наближень, але при вирішенні рівняння Шрьодінгера, але при цьому дає дуже високу достовірність. І ну, ось приклад для досить живої для нас проблеми – це покращення броньових матеріалів. Карбід бору сам по собі дуже добрий матеріал для, для легкої натільної броні, наприклад, але в нього є ну, декілька проблем, які, вирішення яких дозволило покращити матеріал. І от є думка в літературі, принаймні, що введення кремнію в карбід бору покращує такі властивості, але деталі щодо деталей точності мало. Побачити експериментально надзвичайно складно, що ж відбувається. Ми зробили так, атомістичне моделювання заміщення кремнію в карбід бору. І е, як наслідок ми е, отримали е, основний стан, тобто стабільну конфігурацію структурну, яка, ну, як мінімум дозволяє нам, е, наші результати такого розрахунку, як мінімум дозволяють нам отримати рентгенівський спектр, і тоді, коли відбувається синтез, коли ми, наприклад, впроваджуємо кремній в карбід бору, ми можемо відразу ідентифікувати за е, е, результатами е, розрахунків, ідентифікувати, чи є в нас цей продукт в е, складі матеріалу, який ми синтезуємо, тобто ми маємо пряму практичну цінність. Е, Це дуже простий приклад, який я е, вибрав для того, щоб поміститись в обсяг доповіді, але е, Д Ф Т має досить, ну, серйозні обмеження, попри те, що вона точна і дозволяє отримати доступ практично до, ну, майже повного переліку властивостей матеріалів чи властивостей груп атомів. Ми можемо оперувати тільки порівняно малими системами до двохсот-трьохсот атомів і, ну, на практиці, напевно, десь там сто п'ятдесят двісті атомів з достатньою точністю. І от в останній час машинне навчання стало тим проривним методом, який дозволяє розширити, прибрати дещо ці обмеження, які накладені на пряме застосування квантово-механічних підходів або навіть апроксимацій квант чи наближень квантово-механічних до, до вирішення квантово-механічної задачі, а саме теорії функціоналу густини. Машинне навчання дозволяє розширити ці підходи досить суттєво. Коротка концептуальна довідка по машинному навчанню. Тут ми маємо дані, і в нашому випадку це дані в основному згенеровані на малих системах за теорією функціоналу густини. Ми маємо певну модель-прототип. Поєднавши всі ці речі, ми можемо отримати математичну модель, яка буде прогнозувати за певними ознаками об'єкта, а саме типи атомів, які входять в атомну будову, і їх взаємне розміщення, прогнозувати їх властивості, в першу чергу енергії і сили, а звідти вже досить великий обсяг інших властивостей. І ось приклад застосування простого методу лінійної регресії, де, де з порівняно невеликого набору даних, підготовлених з використанням теорії функціоналу густини, ми, ну, принаймні визначаємо упорядкування твердого розчину цирконій, цирконій, диборидів цирконію і гафнію за низьких температур Так, цей же підхід, це стороння робота, не наша, але він використовується, наприклад, для встановлення характеру змішування за високих температур в системах, які, ну, можливо, більш-менш важко дослідити або довго досліджувати. Окрім того, він відкриває спосіб моделювати наноструктурні композити методами Монте-Карло або молекулярної динаміки, що дозволяє якраз прогнозувати цікаві речі вже на макроскопічному рівні, створювати нові, нові матеріали. Інший підхід – це міжатомні потенціали машинного навчання, які дозволяють нам прогнозувати поведінку матеріалів в динаміці, тобто коли атоми рухаються, коли впливають зовнішні чинники, тиск, температура на матеріал, що з ним буде відбуватись. Це можна робити і за теорією функціоналу електронної густини, але міжатомні потенціали, як я вже зазначав, це машин, підхід машинного навчання, і вони дозволяють пришвидшити розрахунки і збільшити доступ до, збільшити розмір систем, до яких ми маємо доступ. Ось в продовження тієї роботи модифікування карбіду бору кремнієм ми підготували машинний потенціал такий для того, щоб визначити точно структуру матеріалу, який утворюється внаслідок відповідного модифікування. Що, на що хочу звернути увагу, що тренувальні дані для побудови моделі, вони от двісті тисяч секунд, порівняно такий невеликий дев'яносто конфігу... а, набір тренування триста конфігурацій, час Д Ф Т розрахунку. Потім для цих же конфігурацій прогнозування з підготовленим потенціалом становить всього тридцять п'ять секунд на персональному П К, тобто в шість тисяч разів пришвидшення – це вже дуже-дуже добрий такий результат, який відкриває дуже багато можливостей. Окрім того, він дає нам можливість, наприклад, застосувати методи відпалу. Так? Ми можемо в комп'ютері симулювати відпал. Є такий метод глобальної оптимізації, який наслідує відпал матеріалу в, в печі. Так? І, і встановити внаслідок відпалу, яка ж буде рівноважна структура. Отут же ми маємо справу з тисячою атомів, і дійсно встановлена тонка структура, пораховані її, порахована її базова е, характеристика, енергія утворення, але знаючи це, ми можемо перейти до, що ми зараз і робимо. Зараз працюють молоді люди, аспіранти якраз в продовження цієї проблеми, е, а саме оцінка механічних властивостей, оцінка механізмів впливу впровадження кремнію на ці механічні властивості, і відповідно, що відповідно відкриває шлях для покращення легких броньових матеріалів, ну, у даному конкретному випадку.
Звичайно, що напрямків застосування може бути, їх навіть важко так якось систематизувати, це може бути будь-абсолютно що. В розробці нового матеріалу можна, можна генерувати велику кількість тем, в яких, в напрямку яких працювати. Якщо ви хочете дізнатись більше про, про ці підходи, ви можете подивитись наші, на, наші курси в, в межах, підготовлені в межах ініціативи BoostTalent. Тут внизу є посилання на ці ресурси, ви можете знайти їх на сайті Київського академічного інституту, також е, е, університету, перепрошую. Якщо ж ви хотіли б глибше попрацювати, то запрошуємо до, доєднатись до нас у магістратурі Київського академічного університету. Ну, на слайді ви бачите декілька варіантів тем, які зараз актуальні для нас. Це і поєднання компонентів в високоентропійних сплавах самочинне, це і багатоелементна стабілізація електролітів в керамічних паливних комірках, а саме оптимізація йонної провідності в дуже перспективних таких приладах, які дозволяють водень і кисень напряму перетворювати в електричну енергію. Це структура та дефекти в високотемпературних антикорозійних оксидних фазах. Ну і я там поставив три крапочки, тому що якщо вас цікавить будь-який напрямок, ми готові про нього поговорити. Дуже дякую вам за увагу і е, готовий відповісти на запитання, якщо вони є.